Поки світ працює над тим, як зупинити агресію Росії в Україні, українці вже рік борються, гуртуються, допомагають один одному, живуть у нових реаліях. Як війна змінила життя українців? Давайте подивимося.
Змінилося все навкруги.
Побут дуже змінився.
Повномасштабна війна не оминула жодного українця.
Утратили, в принципе, все: работа, жилье и так дальше.
У мене син в госпіталі після поранення.
Тато мій зараз у стані Збройних сил.
Втратили спокій.
Злоби з'явилося набагато більше, злості.
Дружина з дитиною за кордоном. Бо набагато сумніше стало.
Менше все-таки з друзями зустрічаємося, зовсім мало. Нема такого спілкування, в тривозі постійній.
Українці нескорені, ми адаптувалися до війни і навіть до енергетичного терору ворога. Світло шукаємо один в одному.
Ну, ми, наприклад, купили собі для блекаутів пазли, 1000 пазлів, і ми зараз їх складаємо.
Закупилися зарядними пристроями, намагаємось планувати свій час, враховуючи графік вимкнень.
За війну, да, я себе забезпечив акумуляторами, генератори я не купував. Я постарався обладнати собі в будинку все так, щоб я був максимально автономний.
Роботу тут постійно шукаю, постійно різна робота, треба підлаштовуватися під неї, тому що, ну, якщо я цього не зроблю, то не буде за що їсти купити. От так, от, до самостійного життя більше привчило.
Свічок вдома отак, от ми коли закупили свічками, а потім почались вже бути стабільні відключення, стабілізаційні, ви зрозуміли мене. Тобто, а ті свічки лежать, я думаю, куди їх типу дівати, але як є. Продам свічки.
Усі тримаються разом, а єдність веде до перемоги.
І довелося з матеріальних причин з'їхатися, тобто, аби економити певним чином кошти. Так що
Ви з'їхали зі своєю родиною?
Так.
Рідні на війні, хрещений. Як була маленька, дуже часто спілкувалась. Потім, коли подорослішала, звичайно, спілкування вже трохи зменшилось. А під час війни кожного дня ти йому пишеш, як він, що він, і коли він не відповідає, дуже хвилюєшся.
Ще більше роботи стало.
З'їхала від мами і стала самостійною. <laughs> Все повністю тепер в моїх руках, все приготувати, поприбирати.
Благодійність українців стала феноменом у світі.
Я волонтер. Багато волонтерили з батьками. Влаштувались на роботу, щоб волонтерити.
Кожен усвідомив ціну життя.
Жити треба тут і зараз.
Те, що ти вважаєш абсолютно неймовірним, може статися.
Люди дуже отзывчивые. Куда бы ни обратился, очень отзывчивые люди.
Потрібно старатися йти до чогось кращого.
Душу тіло ми положимо за нашу свободу.